Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вважає, що Україна має погодитися на пропозицію Росії про прямі переговори у Туреччині. Про це він написав у своїй мережі Truth Social. На думку президента США, зустріч у Туреччині допоможе з'ясувати, чи можлива мирна угода. Тож більше про цю заяву і не лише будемо говорити із нашим гостем далі. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, доєднується до ефіру. Пане Андрію, вітання.
Добрий день.
Доброго дня, вітаю.
Пане Андрію, тож якою має бути адекватна реакція на заяву Трампа? Знову ж таки, якою є ваша думка?
Ще одна дивна заява, за якого він, напевно, не думав більше пару хвилин і буде мати іншу заяву через наступного дня. Одного дня Владимир Стоп, наступного дня Україна повинна таке робити. Тут знову це найгірше, не тільки що він міняє свої думки чи позиції день за днем, але втім, що він ті на соцмережі пости включає або слів під час прес-конференції без домовлення з його, не тільки з союзниками, так як було домовлення через телефону з коаліції, через вихідних, але навіть із самих його радників. Так сталося найгірше, коли він приєднався до переговори у Саудівській Аравії без зрозуміння, без тим, що навіть могли згадати його радники, що причина, чому ми не сиділи з ворогом, тобто США з ворогом не мали засідання раніше, втім, що вони не хотіли припинення обстрілу. А президент Трамп тоді схопився з нагоди, що було пропоновано зустріч мати з міністром Лавром, і хай так буде. Так само тут ліпше би було не тільки, щоб йому пригадати, що було домовлене з коаліцією через вихідних, але й так само з радниками перевірити, ну чи за кого я тут зараз вболіваю у пропонованої дискусії у Туреччині.
Пане Андрію, власне, Трамп під час розмови з журналістами у Білому домі заявив, що розглядав можливість поїздки і до Стамбула, так, яка може відбутися 15 травня. Що ви думаєте з приводу цієї заяви?
Так само він хотів мати велику прес-конференцію після першої телефонної розмови з президентом Путіном, бо він хоче перший бути, щоб анонс мати, що він щось зробив, так як сьогодні вийшли прес-конференції Женеви щодо переговорів з Китаю, який міністр економії мав з радниками Китайської Республіки. А день раніше президент Трамп знову вийшов на соцмережі і пропонував зниження тарифів американські до якийсь відсоток, 80%. Це нічого не мало до ділу з переговорів, але він хотів перший бути, щоб згадати, що буде зміна. І це в тім випадку це не допомагає нашому економічному ринку, втім, що навіть і що сьогодні підвищилося, вчора вечір люди не знали, які тарифи вийдуть.
Все ж таки, пане Андрію, на вашу думку, чи можемо припустити дійсно, що Трамп може поїхати в четвер до Стамбулу?
Все можливо. Я думаю, Трамп би тільки поїхав, аби ж були переговори і щоб мало бути переговори, я би думав, що там би мало бути Путіна, який багато не думає, що він буде вилітіти з Росії. Ми знаємо, як він боїться, де-небудь він їде. І так само, чи він би перелетів над Україною під час війною так само.
İnanıyorum.
Тут є багато питання, щоб тільки дістатися до питання, чи Трамп перескочив від Саудівської Аравії до Істамбулу.
Çatışmanın uzaması hiç kimsenin yararına, trajediyi durdurmak tarafların bir an önce ateşkesin ve barışın sağlanması, dünya sizlerden gelecek hayırlı ve müjdeli haberleri
Пане Андрію, спеціальний представник президента Сполучених Штатів Америки з питань України генерал Кіт Келлог вважає очевидним, що перехід до мирних переговорів взагалі можливий лише після припинення вогню. Про це він написав у соцмережі X у неділю.
ülkeleriniz, bölgemiz
Ось як ви теж гадаєте, оскільки з цього приводу, так, якою ваша думка, тому що Зеленський готовий їхати до Стамбулу, водночас і готовий припинити вогонь, так, якщо припинить Росія.
görüşmeleri bu kapsamda canı gönülden destekliyorum.
Але, як зазначив правитель Кремля Путін, наразі Росія не готова припинити цього вогню. Який можливий далі розвиток подій?
Я думаю, наступний крок тоді ми чекаємо на коаліцію, чи цей фактор, який вони згадали, що без припинення вогню до кінця сьогоднішнього дня, понеділку, що нові санкції чи будь-які режими проти Російської Федерації включаться цього тижня. Чи це відбудеться, чи ні, це є ще один натиск, який, на жаль, ми до нинішнього дня ще не бачили, а повинні були раніше. Хай буде, що нові санкції чи якась кара прийде проти Російської Федерації швидше, ніж раніше, ніж пізніше. І тоді побачимо, який наслідок з цього буде. Бо інакше я не бачу, нічого нам не каже наш ворог. І особисто, як ви згадали, вони кажуть, що вони не хочуть мати припинення обстрілу. Ну чому до них не слухати?
Пане Андрію, а от сам факт того, що говорить Келлог, і того, що говорить Трамп. Трамп закликає до негайних вже прямих перемовин між Україною і Росією. Кіт Келлог каже, що спочатку має бути припинення вогню, а потім перемовини. Про що це свідчить? Такі різні погляди, так би мовити, зараз на це питання. І загалом, наскільки Трамп зараз дослуховується до того, що говорить Кіт Келлог?
Це не є проблема, що є різні погляди. Повинні бути різні погляди у президентській адміністрації будь-які. Тут є проблема, що так як раніше він не слухав до радників щодо зустрічі в Саудівській Аравії, він так само тут прямо йде на соцмереж без обговорення своєю командою, і включно специфічно тих осіб, які займаються у справах в Україні чи в Росії. То він повинен був слухати до Кіт Келлога, він повинен був слухати до колишнього генерала Келлога вже довший час, але він, як у кожній сфері, чи то тарифи, чи то внутрішня політика, він цілиться буде свої думки висловити перш за все, і потім хай його радники повичищують проблеми, які наслідки з цього.
Пане Андрію, Дональд Трамп, так, якщо все-таки не відбудеться так, як він цього забажає, так, не відбудеться перемовин найближчим часом, які важелі він може застосувати насамперед проти Російської Федерації? І чи в нього залишилося так козирі в рукаві?
Ну, залишилося ті законопроєкти, які приготував Сенат, який вже довший час від, як я не помилився, то це вже від вересня були початки різні переговори, як сильніший натиск мати на Російській Федерації. Вже маємо до 70 сенаторів, понад 70, які готові включити цей закон терміново. На жаль, для президента Трампа, я не знаю, чи Палата представників має можливість зараз тепер, втім, що вони зараз мають дуже гарячі переговори щодо державного бюджету, то чи Трамп би міг звернутися до Палаті представників з натиск, щоб вони терміново законопроєкт перевірили і до нього вислали. Це є незнаний фактор зараз тепер. І, на жаль, для таких активістів, як я, які займаються з справами міжнародними і включно щодо України, це така є вічна проблема, що внутрішня політика чи політичне непорозуміння в Америці це вічна проблема для міжнародної політики, бо такі фактори, як неприємність у розмові у Конгресі щодо внутрішньої політики, багато факторів має на законопроєктів щодо міжнародної угоди.
Пане Андрію, ми вже згадували про спілкування з журналістами у Білому домі, яке відбулося у Дональда Трампа. Зокрема, його спитали і про те, що буде, якщо Путін не погодиться. Натомість Трамп відповів, що має відчуття, що він погодиться, побачимо, що станеться. І, як зазначили, зокрема, журналісти, що Трамп каже, що Путін все ж таки погодиться припинити вогонь на 30 днів. Наскільки, так би мовити, звідки така от зараз впевненість у президента Сполучених Штатів Америки? Чи це знову ж таки такі його думки і бажання, які має?
Думки, бажання, що бізнес, це мета президента. Він пропонує свої думки і через його силу і можливість він би хотів з його думки якусь реальність вийти з того. Тут він не має прямі розмови з президентом Путіном. Він коли має, ми всі розуміємо, коли це діється. Так само він говорить про Китай, і що він мав багато переговори, але коли під присягою міністр економії має свідчувати до Конгресу, він каже, він мусить правду казати, що президент не мав такі розмови, які він згадав. То це більшість промови і думки президента Трампа на соцмереж, так як його під час передвиборчої кампанії, що він би завершив війну через 24 години. А тоді тільки після його інаугурації ми чуємо від нього прямо, що це правда не було, це тільки було жарт. То як нам знати, чи зараз тепер він жартує, чи правду? Головне нам зрозуміти, що всі будь-які розмови з міжнародними лідерами мусять бути приписані в якимсь звіті. І зараз тепер ми розуміємо, що він таких обговорення з Путіном тільки мав у декілька разів, і цілиться це є зрадником.
Пане Андрію, ви щойно згадали теж Китай, так, про те, як ішла комунікація з Китаєм. І Сполучені Штати і Китай домовились про зниження мит на найближчі 90 днів. Там вводиться зараз мораторій. Про це за підсумками переговорів у Женеві оголосив міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент. Ось що зараз це означає? Так, що означає, що трішки знайшли десь якісь важелі впливу одне на одного і вдається зараз домовитися Сполученим Штатам і Китаю. І чи так само можуть десь знайти спільний зв'язок, так і, можливо, невведення санкцій проти Росії, саме Сполучені Штати і Російська Федерація?
Ми бачимо зараз тепер, так як ви згадали точно, що це мораторія, що ще тарифи існують на історичній високій рівні, тільки що вони знижили з Америки на 100%, ще існує 45% проти Китаю зараз тепер. То мораторія не є повна, але існує мораторія. Головне, щоб економічні ринки не були такі хаотичні, як від 2 квітня вже близько 2 місяці. Ми щодня не знаємо, яка економія буде у світі. То це головне було, щоб успокоїти економічні ринки по цілому світі.
Поза тим, ми ще не бачимо ніякі фактори, що Китай готовий мати домовлення. Китай понад 2 роки мали переговори з президентом Трампом у першій каденції, і ще до кінця першої каденції він не міг мати домовлення на повну велику суму, які він пропонував. Тільки мала угода була підписана до кінця його першої каденції, і яка фактично не була реалістична, і Америка покинула дуже швидко після цього. То є можливість, що навіть і що зараз тепер є мораторія, що ще продовжує обговорення, що реалістично ми розуміємо, що міжнародні угоди щодо торгівлі, економії беруть років. Це не є місяці, це не є тижні. Так ми бачимо, як того взяло бере Україна, щоб бути повноважним членом Євросоюзу. Такі закони з кожної речення все перевірити, це нелегко. І є багато дискусій до цього, і навіть і втім, в такій надзвичайній угоді так само мало бути якась політична підтримка в нашому Конгресі, так само якесь голосування втім. То я не бачу зараз ніяких факторів тепер, що покаже, що Китай готовий мати фінальне домовлення з президентом Трампом, але до того часу ми ще маємо місяці або років.
Пане Андрію, ми дякуємо вам за розмову. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був на зв'язку в ефірі Суспільного, і з ним говорили, власне, про те, чи приїде Дональд Трамп на ймовірну зустріч, яка відбудеться між Україною та Російською Федерацією в Стамбулі 15 травня.